Доброго ранку, малята! Пам'ятаєте, нещодавно у нас була аплікація без наклеювання. Зараз ми з вами спробуємо одну з цих робіт взяти і зробити з наклеюванням як аплікацію. А що це буде за робота, ви здогадаєтесь, коли послухаєте гарний віршик. Гавкав у дворі пушок, не на кицю, на сніжок. Перший сніг холодним пухом впав на носик і на вухо. Здогадались? Так, це віршик про песика, про собачку. От ми гарну таку роботу, гарного песика зараз і зробимо. Звісно, ми потребуємо допомоги батьків, бо вони вам виріжуть 4 ось таких коричневих круга. Так, два з них, дивіться, ми ось таким чином розріжемо. От. І я ось ще вирізала носика і очки, але дітки можуть просто це намалювати. Все. Потім вам потрібно будуть ножиці, пензлик для клею, щоб намалювати вусика фломастер, так, розведений клейстер і ваша увага. Перш ніж приклеювати, всю роботу потрібно викласти. Ось дивіться, перші ось два вушка я так поклала. Зверху дітки приклеють одне коло, це голівка, потім тулуб, друге коло, ось ніжки, так, і хвостика. Ось, бачите, як я викладаю хвостика. Ось так. Я вирізала носика, а дітки можуть просто намалювати. Ось, дивіться, очки і друге. Ось так. Це ми виклали роботу. А потрібно тепер наклеювати. Ось дивіться, дітки, я наклеїла нижню частинку півколо, потім одне коло, потім ось друге, два півкола – це два вушка і хвостик. Ось у нас вже наклеєний такий гарний песик. Так, ви теж так зробіть, можна носика і очки просто ось намалювати. І буду чекати ваших робіт, щоб ви теж гарно так зробили песика. До побачення, дітки.